сто п'ятдесят четверо воїнів, полеглих під час широкомасштабного російського вторгнення, станом на нині знайшли вічний спочинок на пагорбі слави в Ужгороді. На кладовищі Кальварія вже понад півтора року облаштовують меморіальний парк героїв. Частину доріжок поміж могил забетонували, очікують на роботи в низовинній ділянці. А серед рідних загиблих і досі тривають обговорення щодо концепції самого меморіального комплексу.
Це питання дуже болюче і вирішити його дуже-дуже складно, тому що різні люди, і скільки людей, стільки думок. Ну, слава Богу, вже забетонували в нас тут, зробили якби фундамент під пам'ятники, це вже краще, немає грязі, можна квітки посадити, ось як гарно. А на рахунок низу, звичайно ж, там ще не зацементували, тому що, я так розумію, там були ще свіжі поховання, і вони вирішили, що щоб могили всілися нормально і вже потім робити. Ну, коли зроблять, не знаю.
Посередині ж меморіального комплексу встановили пам'ятник усім полеглим, а на зеленій ділянці з'являються жовто-блакитні прапорці. Водночас ще п'ятнадцять героїв, які загинули із дві тисячі чотирнадцятого під час боїв АТО та ООС, захоронені на підйомі Кальварії на території старих поховань часів Другої світової війни. На початку цього року комісійно у міській раді вирішили відкоригувати подальшу схему поховань на Кальварії. Тому на підхідній ділянці з'явився ще один ряд перед ялинками вздовж центральної алеї.
Донизу, якщо ми дійдемо цей ряд, другий, що ми почали ближче до алеї, то десь там ще сорок приблизно місць якби є. Ну а не, не дай Бог, якщо потрібно буде, то прийдеться на другу сторону переходити. Щоденно закріплені двоє людей, які ходять там, прибирають, дивляться могилки. Тобто встановлені відеонагляд, встановлені таблички, що вигул собаками заборонено. Стараємося підтримувати, наскільки це можливо.
Усі могили в меморіальному парку матимуть однаковий вигляд, запевняють у міській раді. Хто виготовлятиме оформлення пам'ятників, поки невідомо. Підготована відповідна документація, оголошено тендер, очікують на переможця. Наразі на Кальварії встановили два зразки пам'ятників за проєктом ескізного меморіалу із сірого граніту та білого мармуру.
Залили основу під пам'ятники. Паралельно ми провели громадські слухання з сім'ями загиблих, визначились з пам'ятниками, які там будуть. Оголошена процедура. Ми будемо бачити, скільки учасників подали свої пропозиції щодо виготовлення цих пам'ятників. Я думаю, при сприятливих погодних умовах ми вже цього року почнемо другий етап. Другий етап в себе включає встановлення пам'ятників, а також облаштування основи в другій черзі.
І досі рідні загиблих героїв дискутують щодо вигляду пам'ятників, адже у майбутньому ця алея слави має стати частиною загальноміського меморіалу пам'яті та вдячності.
Звичайно, важливо упорядкувати, але я вважаю, що спішити теж нема куди, тому що нікуди не дінуться наші пам'ятники, і це як меморіал буде. І, звичайно, хотілося б, щоб дійсно меморіал був гарний. Вважаю, що наші сини, вони вже були в пеклі, вони вже були в сірому, вони були в чорному.
Так що я схиляюсь до світлого меморіалу, але багато людей, які хочуть якісь інакші.
На місці зрізаних дерев висадили дві молоді ялинки. Найближчим часом комунальники мають підсипати незабетоновану ділянку, а згодом довести її до ладу. А поки на території меморіального парку панує тиша, яку порушує тільки шелех прапорів на вітру.